Коли поспіхом зайшла сюди в світлицю, мене просто вразила ця глибина картин і оці яскраві такі неповторні самобутні кольори. От саме підбірка цих кольорів і цих натюрмортів, сюжетів, які ви зобразили на своїх картинах, воно дійсно воно показує, демонструє те, що ви так відчуваєте. Значить, у вас настільки яскрава, в яскравих кольорах душа, і ви через душу це все зобразили. Ну, будь-яку картину, яку не візьми, те, що я змогла розгледіти, воно просто, знаєте, від нього така аура тепла, від картин така виходить аура тепла. І це говорить про те, що ви це робили з величезною любов'ю, писали картини з величезним задоволенням і своєю теплою, яскравою душею. Ну і вам особисто хочу побажати, щоб ваше натхнення, ця доброта в картинах, щоб вона ніколи вас не залишала, щоб вона тільки копилась, щоб вона збільшувалася, щоб та кількість отого тепла, яка виходить з вашої картин, щоб вона тільки збільшилась, і ви це все робили величезне задоволення. Тому я вас вітаю.
Говорили, що так хочеться саме відкрити вашу виставку до Шевченківських днів. І ви активно над цим попрацювали, тому що всі ці роботи, які тут, спеціально написані для цієї виставки. Це нові роботи, це 15 нових робіт. Це, звичайно, дуже великий, великий прорив. Ну і сама назва «Добро, у кого є господа». Звичайно, це слова Тараса Григоровича Шевченка, адже, як ми знаємо, що він, як кажуть, не мав своєї господи. Але сьогодні це особливо, тому що ви бачите, як це дійсно в оселі, це дійсно та українська хата, з якої виросли багато талантів, в якій виросли багато поколінь. І навіть ті молоді покоління, якщо вони їм по історії розкажуть, якою була та українська хата, які атрибути були, які обереги цієї хати, тому що тут на кожну картину, на яку не подивишся, це свого роду і інтер'єр тої української хати, в якому виховувались українці, тисячі, мільйони українців, і разом з тим це обереги. Тому сьогодні Ми вас вітаємо. Поглядом зупиніться на цих картинах. Ну, найперше, звичайно, ми взяли на нашу афішу оцей бершадський килим, ця наша ліра, кобзар, калина, Євангеліє, там дідух, той різдвяний калач, піч, яка була основою, кажуть, від того куточка, де ікони, отак обов'язково напроти мала бути піч, яка годувальниця, як ми її називали. Чи та колиска, виплетена з лози, та й одяг традиційний. Знову ж таки, те ліжко із тою курочкою, так? Так, це образ рідної хати, образ рідної мами, весільний коровай. Ну, на кожній картині, яку б ми не подивилися, Великдень там, святий хліб, і ті чорнобривці з колосочками, і та картинка, де були картинки розмальовки такі, да, килимки, які мальовані. Все тут є. Тут є якраз образ отої нашої рідної української хати. Сьогодні ми говоримо про одне. Кожен з українців, кожен митець, кожен вкласти свою частку своєї долі в утвердження нашої української національної культури, а отже нашої держави. Тому я сьогодні ще і ще і ще ми будемо вас дякувати за ось такий прекрасний доробок.
Дійсно, нас сьогодні об'єднує і Тарас Григорович Шевченко, і його вислів, що все буде добре, і ми того всі бажаємо. Так воно має бути. І я дуже таким враженням хочу сказати, що знайдена експозиція і побудова самої експозиції от таким чином, що дійсно стежки народного коду, стежки через ці рушники, через ці вертикальна полоса рушника і поперечні ці смуги, вони мають свій код, свій замисел і витоки з народу. І взагалі ми всі з народу. І наша
Це, знаєте, вибух таланту. І мені дуже приємно, що ти знайшла себе, знайшла ту нішу, в якій тобі приємно працювати, в якій тобі комфортно працювати. Та то мистецтво, яким ти зараз займаєшся, воно мені найцікавіше. Валя, вітаю тебе. Так тримати.
Я до цього вітання я теж Ну, кругом стіл з хлібами, з різним м'ясом. От вам додаток до цього столу.
Що вона знайшла себе в цьому мистецтві. Дуже, дуже високе мистецтво з позиції тієї українського. Так мовити, національна спілка. Бо я вже не смішно, але ось цими роботами можна їхати хоч в Африку, хоч в Нову Зеландію, хоч в Австралію, в Канаду, і це буде вважати, що це українське.
Так.
Оце й важливо. Все, дякую.
Так, це найважливіше.
Шановне товариство, ну тут якраз було навпаки, я коли пішла до Валі, і я побачила оцю піч мальовану, я побачила оцю кицьку. Це такий був спокій якийсь, що я сказала, кинь мені це фото. Я вставала, дивилася на нього, я лягала, і якось воно так пішло, як у неї пішли ці картини, тому що це була одна з перших, да? Потім ще отой був Великодній. І так у мене якось вірші пішли. І дуже потужна оця нова робота, на яку звертали увагу, це і наша духовність, це і оті бершадські килими, це і Шевченко, і Біблія, і там є шабля. Тому що треба захищати цю духовність, треба відстоювати це все. Я знаю, що в неї там вже, крім народного, в неї ще одна, вона працює над одним таким філософсько-експериментальним циклом. Це теж її крило, тому що вона молодець, вона себе шукає скрізь. Натюрмортів, портретів, пейзажів, в народній картині вона себе шукає скрізь. І хай в тебе будуть ще якісь, ну, нові якісь напрямки, я тебе обіймаю, я тобі дуже.
Дуже дякую.
Чи то воля та недоля, чи то літа ті летячи, розбили душу, чи ніколи не жив я з нею живучи. З людьми в паскуді опаскудив і душу чистую свою. Живуть, звичайно, люди сміючись, звуть її молодою, непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги. І лють, лють, ви ж украли, в багно погане заховали, алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу, і смійтесь.
Коли ми прибули сюди, пан солдат спитав, що це за місце. Я йому відповів, це місце, де найбільша концентрація талановитих людей на квадратний метр. Це таки правда, тому що раніше мені доводилося тут бути не з багатьма, але з кількома з вас я знайомий, з кількома навіть дуже давно. От в нашій частині, як війську, хочу все-таки похвалитися, ведеться потужна робота, культурницька, просвітницька робота, проводяться виставки. Багатьох з вас, з кількома з вами я познайомився буквально недавно.
За місяць моєї служби, я капеланом не дуже давно, проводилися дві виставки, зустрічалися ми із письменниками, і проводився курінь гумористів. Тобто сьогоднішнє військо – це вже зовсім не те військо радянське, от, про яке писали в книжках і про яке склалися в людей певні стереотипи. Це вже зовсім інше військо. Навіть оцей воїн, який сьогодні читав Шевченка, він родом з Донеччини. Тому прошу ще раз його поаплодуйте. Дуже хвилювався, а я хочу прочитати вам уривочок із поеми «Кавказ». За горами гори, хмарою политі, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розриває. Розриває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо Твоїй славі і слову живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному поклоняться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. Так що, панове, дійсно, ви воюєте на своєму фронті для того, не тільки для того, щоб зберегти, а для того, щоб примножити. Божого благословення всім вам.
Спасибі, спасибі.
Ми вас вітаємо з цією такою знаменною подією. І хочу подякувати вам за ви створили на цих картинах музей української хати, де кожна картина – це певна зала. Тут є і душа української хати, це піч, тут килими, тут все, з чим ми асоціюємо саме ось цю нашу українську хату.
Музей української.
Тому ми вам дуже вдячні. І я ще хочу подякувати вам за те, що ваші роботи, вони повернули кожного нас, напевно, в дитинство. Тому ми вам всі вдячні, і я думаю, що за ось цю українську хату і за мир в цій українській хаті сьогодні борються наші військові. Тому ми вам всім дуже вдячні за те, що ви робите. І Віримо у нашу перемогу. Дякую.
На виставці мисткині Матієнко у злагоді розквітлих кольорів цитуємо, читаємо Шевченка, шукаємо чогось поміж рядків, таємних смислів, закликів до волі, що геній їх в словах зашифрував, що нині обізвались в нашій долі, в тривогах днів, у відсвітах заграв. Але ж не тільки боротьба й страждання у тих словах, які живуть віки, у них людські надії, сподівання, що проросли, як житні колоски, про ту тепленьку хатоньку, хатину, де плетена колиска й килими, гойдається в колисочці дитина, над нею ангел білими крильми, а на столі.
Я про українську хату, мабуть, можу годинами розказувати, тому що там є про що розказувати. І про кожну картину це так, це не інтер'єр, це якась розповідь. Це розповідь про життя українців в цій хаті. І тут трошки додано метафоричності, саме для того, щоб кожна людина сприймала по-своєму. І правильно ви сказали, що це людина поринає в якісь спогади, і це приємні спогади. Навіть якщо щось сумне було, все рівно це позитивне, це приємне, тому що там коріння. Хата – це коріння, це дуже глибоке коріння. Піч – це коріння. І я хочу побажати всім, щоб ми пам'ятали це коріння, бо саме на ньому ми всі тримаємося. Не буде коріння, не буде народу.
Царям, всесвітнім шинкарям, і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли. Робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не давай. Дякую.
Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила, тут народна пісня лине в серце Україна. Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила, тут народна пісня лине в серце Україна. Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила, тут народна пісня лине в серце Україна.
Дякую.